Доброго ранку. Нарешті прийшла зима. Трохи запорошило. Хай небагато, але так класно. Білесеньке, гарнесеньке. Ось прям кучугур, дивіться, які ого. Ого. Ой, рипить, ой, клас. А ну скільки морозу. Ну, на день сьогодні невеликий повинен бути. 5 градусів. Ага. 5 градусів. Ох, зима, зима. Ой, а тут біло-біло. Красота. Ще вітер он підніма сніг, мете. Правда, із полу, ну нічого. Он погнав по дорозі сніг. Можливо, ще трошки піде. Оце хоча б отак, щоб було. Ну, можна трошки більше снігу, правда. Ну, хоча б оце не розставало, щоб біліло. Ох, хрипить під ногами. Мої коніки запорошило. Одненька, десь друга. І ту я, дивіться, які гарненькі, гарненькі. І вітер. А вночі свистав вітер. Це страшне. Як дасть, да дасть, як дасть, да дасть. Так, ой. Собак Серега прив'язав, так і не видно, сплять у будці. О. А, курі всі в сараї. А ці повиходили, щоб лапи мерзли. Він до качки ні, в сараї воно декілька тільки вийшло. Треба їм, мабуть, трохи більше соломи насипати. Да, йдіть у сарай, сідайте. Чого ви мерзнете?
Я б вас взагалі б не відкривала. Хто відкрив? Серега, мабуть, чи мамочка, щоб померзли. Затягли б туди корито і хай би сиділи, їли б. Така холодрига. Ну, вони, правда, сніг поїдять замість хоч води, бо вода що слідом замерзатиме. Рип, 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 рип. Тяпа, це ти ящик скинув? Чи це вітер уночі так усе літало, тарабаніло? О. А якби не одегризо, то там було б тепліше. Холодно. Ой, мазун. Оце зима. Ох, і холодно. Я зараз біжу собі щось набовтаю, чи чаю, чи цикорію, да і штоліном буду чай ганять. О! О! Це красота. О, щоб за ногами не тяглося в хату. Ой, руки вже померзли. О, оце настояща зима. А то вже майже грудень закінчується, зими не було. Що це таке? А це клас. Із холоду да в теплу хату, да щас чаю, да штолін. Ой, красота. Пошла я, бо вітер такий гуде. А ну гляну до синичок, чи приходять, ой, приходять, чи та це вже мелю, чи прилітають. Щас глянемо. Вже ж наче сніг запорошив і холодіна. Вже ж пора їм і прилетіть. А, це горобці. Нема. Ну, горобці як унадяться, так швидко з'їдять і сало. О, он полетіли. Сидять в мене ось тут у кліматісі. Горобці як узнають, з'їдять і сало, і з'їдять і насіння. Ой, руки померзли, бігти гріться.
Цикорій зробила і буду свою смакоту наминати до, ну, можна сказати, до кави, до цикорія. Отакий гарнющий він в розрізі, який він смачний. Вчора ми їли і сьогодні. Ну, вчора попробували тільки, бо вже понавечерювалися, а сьогодні зараз будемо ласувати. Да пахне. Ням-ням. О, ще треба азалію полити. О, потікали. Тільки що так було багато синичок. І на салі сиділи, а, кормушка вже пуста. Ага. Морозець так сало наминать. О, ще ось прилетіла. Полетіла. Треба насіння ще насипати. Як сніг хрипить під ногами. Несу насіння, синичкам нема, хоч не прожену їх. Уже пусто. Пусто. Виїли, нема ніде нічого. Зараз насиплемо. Ой, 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 ой. Зараз більше розсиплю, чим насиплю. А ну, зараз попробую не так. Все, єсть, хай їдять. Сало трохи вже під'їли. Прилітає, сьогодні було чималенько. Муся, ти же ж поїла. Ти ж поїла, моє сонечко. Все, йдемо до хати. А що, на вулиці нічого не поробиш? На вулиці красота. Зараз глянемо, чи мороз, мабуть, 0, а може плюс 1, бо щось таке, наче сиро на вулиці.
Ну, я ж казала, десь пів градуса плюс. Бо до одного не дійшло. Ну, це на день, мабуть, плюс один буде. Калачик примерз у кухні. Хотів сказати, першій веранді кухні. Поставила, зварю сьогодні супу такого з макаронами. М'ясо вже наїлися. Хочеться вже легкого супу. Роблю зажарку, вже майже готова. Зараз часник додам та і все. Картопля довариться, бо вже гарно кипить. Все це я соєдиню, зелень і красота. І ще планую сосиски зробити у тостовому хлібі. Оце вся моя сьогодні готовка. Більш нічого не буду готувати. Все, суп мій готовий. Зараз вимикаю. Хай настоїться, тому що кинула макарони, шпагеті поламала. І все, і готовий супчик буде.
Мама.
У нас вночі, дивіться, скільки снігу випало. Всім доброго дня. У нас новий день, неділя. Ох, скільки снігу. Але плюсова, мабуть, температура. О, Артем не заніс санчата. Ще й собака кістку притіг. Уже. О, а чого ти там бігаєш, Тяпа? А ну давай додому. О, он вже в сусідки лазить. Підемо глянемо на синички. Так багато літає. О, все. О. Горобці. Дерева всі, гляньте, в снігу красота. Це зараз всіх налякаю. Зараз підійду ближче, тоді прилетять, постою, не замерзну. Бояться. Залетіли, полетіли, залетіли, полетіли. Іти, бо не буде діла, треба знімати через вікно. А їх скільки? Вам не передать, он на вишні купа сидить. Ось дивіться, сидять. З вікна хуже знімати, ну ладно. Ох, ви малі обезьяни. Ну, не буду лякати, вже треба знов насіння досипати, бо вже нема, з'їли. Де він? Тяпа! Тяпа!
Он де пан, треба йти. То по курей ходила, ганяла, тепер треба собаку йти пригнати додому. О, самі лапи. Ой, як класно снігу. Ой, а в мене вже в колошах повно повнюсінько. Тяпа! Я туди, а він уже тут. Ох і бармалей. Що ти там гризеш? Пошли у двір. Зима, зимонька прийшла до нас. Ой. А сиро, холодно, так? Морозу нема, але сиро дуже. Пішли, Тяпа, пішли. Заходьте, пожалуйста. Курі так поховалися, а ці ні. Лазять, лапи морозять. Пішов мокрий, густющий, а вон такий, як крупа тарабанить. Ага. Але гляньте, не видно нічого. Ой, який густющий. Кицюня сидить на метлі. Оце зима. Оце зима, так зима. У мене свої снігурі прилетіли. А що ви тут робите? Що ви тут робите? Квіточки мої дві.
Що там? Хтось літає, еге? Синички, он де хочеться. Чи ти азалію нюхаєш, яка зараз буде долі? Ой, Томас, ой. Щоб ви повсиралися. Вилазь. Давай. Давай сюди. Ой, господи. Давай друга. Томас. Ой, Томас, Ася, поламаєш мені квітку і не достану ж до тебе. Блін, треба стуль брати. Ой. Оце коти на тобі. Що ти там нюхаєш? Ах ти, обезьяна. Ой, щоб же ж вазона не скинула. Ой. Ой, зато досталась, полюбуюся зблизька. Ой, яка красуня. Що воно за котяки? Це ж побачили синичок, видно. А вони на салі пасуться. Вже і сніг пускався, і крупа пускалася. Ну, зима, зима прям. Скільки їх поналітало? Шість. І на тому салі чотири. Ще б снігурі якби прилетіли, ой, була б красота. Ще й сонце не виглядає, а я квіти поливаю. Вирішила, що світла немає, вода в мене набрана є для квітів, як завжди, відстояна. І чимось треба себе займати, то я квіти поливаю. Дивлюсь, сидять на вікні коло квіток, а там синичок купа. Кицюні мої поїли, сидять. На силу прив'язала тяпу. Не йде до рук і все. Сьогодні не відпущу на ніч. Біма відпущу, а його ні. Не хоче йти до рук, хай сидить, значить, на цепку. В следующий раз буде йти до рук. А щось підкрадається киця Мура. Оце сьогодні настоящий зимовий день. Відлига така, правда, що мокрий сніг. Ну нічого, можна снігову бабу зліпити. А я буду зараз поливати. Віталіна пішла. Ти вже тут, Томас? Ти вже тут? Кажи. Ой, ви. Тільки що знімала, навіть не полила на цьому підвіконні квіти. Подивіться, який сніг лопатий. Даже не поленюся, вийду. Ой, клас.
Муся, ти в снігу вся. Ой, як я люблю сніг. Як я люблю сніг. Вам просто не передать. Ой, клас. Давно такої зими не було у нас. Даже нічого не хочеться говорити, просто стоять і дивитись на цей сніг. Десь дрова пиляють во всю силу, тільки бензопили гудуть. Заходите? Кць? Заходьте. Заходь. Кс-кс-кс. Давай, давай. Заходь. Ти ні? О, ні. Мої коти. Мої любимі коти. Квітки покинула поливати, вибігла на сніг. Бо діти не хочуть виходити. Кажу, ходімте на двір, да хто там. Тим, що така погода. Так вигнати не можна з хати. О, зараз піду заодно насиплю синичкам. Це, мабуть, цілий день така погода буде сніг мести.
Полила вже красотульки на цьому вікні. Треба ось попересаджувати, порозросталися ті в стаканчиках, що посадила по листочку, поприймалися. Якось папероні чи якось не буду брехати, як називається. Так, і ти набрала насіння. У мене ж не тільки в мене, вірніше, у нас додавалося ж господарство, яке треба годувати зимою. Це синички наші. Ох, сало поклювали. Щас дамо насіння. Насипала. Хай їдять. Ну, щось дивлюсь, наче мало набрала. Ну, хай з'їдять, тоді ще досиплю. Бо там було мокро, я трохи воду вилила, треба, мабуть, тряпку брати і витирати у баклажці. Одна вже на салі гарцює, катається. Так, пішла я, хай злітаються. Ось сидить одна, дивіться, принцесна. Це як же ж додуматься, залізла з тієї сторони і ось сіла на тюль. Ну, ця я Ася, хотіла сказати, Муся. Тобі нормально тут сидіти? А ну, злазь. Злазь, кажу. Пішла геть. Сіла і наблюдає за синичками. О, вже позліталися. Ну, нехай, хай їдять. Не дадуть полить мені квітки. Іти далі.